Рава, прогріх – це сила переходу до роботи в духовному?
אתה צודק. בלי להרגיש עבירה, אנחנו לא יכולים להרגיש מצווה.
Рав, ти правий. Не відчуваючи порушення, ми не можемо відчути заповідь.
צריכים לגלות יצר הרע, רצון לקבל, הצורה הזאת,
Тому, перш за все, треба розкрити зле начало, бажання отримувати
שאנחנו אגואיסטים,
цю зворотню форму Творцеві, наскільки ми егоїсти, наскільки ми у злі усі.
כולנו. רק על ידי זה אנחנו נוכל להבין הצורה הפוכה.
І лише після цього ми зможемо зрозуміти, що таке зворотня форма.
עד שאנחנו מגלים שהמצב שלנו זה מצב האגואיסטי, כל הזמן חושבים על עצמנו,
І це непросто. Поки ми не розкриваємо, що наш стан егоїстичний, ми завжди думаємо тільки про себе, проходить багато років, років, багато років, двадцять років, тридцять років.
עבור שנים, הרבה עשרים שנה, שלושים שנה, עד שאנחנו בסופו של דבר מגלים מה זה נקרא האגו שלנו.
Аж поки ми, зрештою, не розкриваємо,
כי התיקון שלו זה כבר לא בעיה.
яке его, що за его утворив Творець, тому що виправлення – це вже не проблема.
ברגע שהאגו שלנו,
В той момент, коли ми починаємо розуміти, що наш егоїзм
שאנחנו שונאים אותו, שאנחנו צריכים להגיע לשנאה אליו, ואז
– це страшна сила, що ми його ненавидимо, що ми повинні прийти до ненависті.
בינינו לאגו.
І ця ненависть, вона вже робить розділення між нами і егоїзмом.
זה כבר התיקון נעשה מהר. שם זה הבורא פועל עלינו, אנחנו עליו מעלים אבל
Виправлення відбувається швидко, тому що там Творець впливає на нього, ми впливаємо на нього, піднімаємо ман.
זה בדרך שאנחנו מגלים את הכבדות של האגו שלנו, שבו אנחנו נמצאים, המצבים האלה, מצבים
А ось ця частина у шляху, коли ми розкриваємо тяжкість нашого егоїзму, в якому ми знаходимося, ці стани, вони дуже
קשים ונראים שחורים, נמרחים כאלו, ש...
важкі, складні і тягнуться, розмазуються.
כן, זה העיקר.
І у нас не вистачає терпіння бути в них, буквально так, і це головне.
כל דבר שהוא אחר כך יוצא לקדושה, הוא מגיע מתוך גלות,
Тому усе, що потім виходить до святості,
שצריכים להיכנס למצרים,
виходить із єгипетського вигнання.
בו
Треба увійти в Єгипет, треба зануритися в нього на чотириста років.
ארבע מאות שנה, לנו, מהמצרים, כמו שאומר בעל הסולם.
І те, що ми вийшли з Єгипту, як пише Бааль Сулам, до чотирьохсот років,
אנחנו משלמים על זה, אני לא מדבר על גשמיות, כמו שאנחנו היינו במצרים, כן, אם בכלל היינו.
ми платимо за це. Я не кажу про матеріальне, скільки ми були в Єгипті, якщо ми там взагалі були.
כל הדברים האלה.
Поговоримо ще про це як-небудь, про всі ці речі.
והעבודה היא
Але робота
שאחר כך אנחנו כל הדברים שאנחנו מגלים זה זכר ליציאת
Що потім усі ці речі, які ми розкриваємо, це в пам'яті, в пам'ять про виход, вихід із Єгипту.
אנחנו מאמינים הכלים השבורים אותם מצב
Ми приймаємо усі розбиті келім, те, що ми розкрили, їхній стан Єгипет, і тоді виправляємо їх кожен раз.
מתקנים כל פעם.